В дитячому віці ми дружимо з тими, хто ходить разом з нами в садок. Потім в підлітковому віці ми знаходимо друзів за шкільною партою, а трохи пізніше таке саме відбувається в університеті. Але що ж відбувається, коли ми дорослішаємо? Зазвичай ми вже спілкуємось з друзями, яких знайшли трохи раніше. То такі файні старі друзі, які вже цілу купу всього про вас знають, є багато спільних смішних історій і так далі. А ще в дорослому віці в нас вже є робота, і там теж можна знайти якихось класних колег, з якими можна спілкуватись поза роботою. Але що робити, коли з цим всім не склалось? Ви якось не дуже спілкуєтесь зі старими друзями, на роботі нема нікого цікавого, або просто вам в житті бракує нових людей і ви б хотіли знайти собі якихось цікавих друзів. Ну, що я вам скажу, це відео саме для вас. Сьогодні я детально розкрию тему пошуку друзів, поділюсь з вами практичними порадами, які допоможуть знайти друзів в дорослому віці, а ще в кінці відео розкажу про те, які є переваги в такої дружби. І одразу хочу сказати, я не маю нічого проти того, щоб інколи бути на самоті. Навпаки, я вважаю, що це навіть дуже-дуже корисно. І я деколи влаштовую собі такі побачення з собою, коли йду в якийсь заклад, замовляю собі щось смачне і думаю про всяке різне і відпочиваю. Це прекрасне відчуття, і я дуже раджу вам це спробувати. Але все ж, друзі то є невід'ємна частина нашого життя. Саме друзі роблять наше життя цікавим. Часом вони дають нам відчуття сенсу, мети, а ще є джерелом безпеки для нас. Ну і всім нам хочеться, щоб нас хтось вислухав і підтримав, правда? Дружба, вона не належить до формальної структури спілкування, і на відміну від коханих чи рідних, вона не зобов'язує нас до постійного контакту. І з друзями ми можемо не бачитись протягом місяця, але при цьому все одно бути на одній хвилі. І що особливо цікаво, так це те, що друзі напряму впливають на те, чи відчуваємо ми себе щасливими. І це не просто слова, бо згідно з даними досліджень Американської психологічної асоціації за дві тисячі двадцять другий рік стабільні, здорові, дружні стосунки мають вирішальне значення для нашого добробуту та довголіття. Люди, які мають друзів, вони більш задоволені своїм життям і рідше страждають від депресії. І насправді мене це трохи здивувало. Але потім я подумав про моїх друзів і справді зрозумів, що мій настрій, моральний стан і дружба, вони напряму пов'язані. Мої друзі різних вікових категорій, з різних професійних сфер, а деколи, як мені здається, що вони взагалі з різних всесвітів. З кимось з них ми познайомились за однією партією, а з кимось десь на роботі, а хтось просто написав мені в інстаграмі, ми зустрілись і почали дружити. І якщо в шкільному віці ми, наприклад, могли покликати сусіда з двору гуляти, а в університеті витягнути одногрупників кудись ввечері піти на пиво, то коли ти дорослий, то таке вже не дуже працює і це вже трошки важче відбувається. І до того ж всього, через те, що зараз багато українців переїхали або в межах країни, або за кордон, то головне питання цього відео стає ще більш актуальним і важливим. Тому давайте нарешті перейдемо до практичних порад, як знаходити друзів в дорослому віці.
Особисто для мене дуже важливо, щоб людина, яку я називаю другом, мала такі ж самі цінності і погляди на життя, як і я. Я не шукаю собі подібних, але саме хобі та спільні інтереси і вподобання можуть сигналізувати про те, що ми справді зможемо подружитись. І саме тому перша порада – знайдіть ком'юніті по ваших зацікавленнях. Зараз поясню, як це працює. Наприклад, ви дуже любите грати в настільні ігри, або ж вам дуже подобається вчити англійську, грати на фортепіано або займатися бігом. І як результат, ви цікавитесь цим. Слухаєте подкасти, дивитесь якісь відео на ютубі на цю тему, читаєте книги або шукаєте потрібну інформацію в інтернеті. Але що, якщо вийти до людей? У вашому місті або навіть просто онлайн можна знайти такі ком'юніті. Перший плюс – там обговорюють те, що вас цікавить. Другий плюс – там є люди, які обговорюють те, що вас цікавить. І це подвійне комбо. Такі спільноти по інтересах є справжньою знахідкою для того, хто хоче розширити своє коло спілкування. І хочу зараз навести приклад з одного з моїх улюблених фільмів. Пам'ятаєте, як в фільмі з Джимом Керрі «Завжди говори так» головний герой ходив в різні групи по інтересах? Заняття на гітарі, біг, під час якого ти фотографуєш, вивчення корейської і так далі. Він постійно це робив з іншими. Тому, якщо коротко, хочеш знайти людей, йди до людей. Можливо, зараз саме час записатись на якийсь тематичний майстер-клас, прийти в клуб настільних ігор, або ж сходити на свій перший speaking club з англійською, або може заграти на своєму першому уроці з фортепіано, чи трохи побігати з тими людьми, які збираються на недільні ранкові пробіжки в парку. І саме там ви, можливо, знайдете людей, з якими потім будете спілкуватись ціле своє життя. Йдемо далі. Друга порада – візьміть ініціативу в свої руки. Напевно, в цей момент більшість інтровертів відсунулись від екранів і вже переживають якусь панічну атаку. Але, будь ласка, почекайте. Якось я трохи думав про дружбу і зрозумів, що саме ініціатива стає тим поштовхом до створення нової дружби. І хочу розказати одну цікаву історію про те, як ми познайомились з одним моїм другом Тарасом. Він якось підписався на мене в інстаграмі. Я побачив, о, якийсь крутий чувак, ще й цікавиться футболом, і теж на нього підписався. І потім якось Тарас написав мені і запропонував зустрітись. Я не дуже сильно хотів, бо зовсім не знав, хто ти такий, але все ж вирішив піти на ту зустріч і познайомитись з ним. І знаєте що? Вже близько трьох років ми прекрасно спілкуємося з Тарасом. Час від часу бачимось, маємо чудові зустрічі, підтримуємо один одного, і це прекрасний приклад, який показує, що ця порада, вона справді працює. Просто деколи треба проявити першим ініціативу і написати тим, хто вам цікавий, і воно все якось само складеться. І, до речі, Тарас, крім того, що є моїм другом, він також підтримує мій блог на BuyMeACoffee. І я скористаюсь можливістю і подякую всім іншим людям, хто також це робить. Дякую вам дуже. І особливо дякую оцим класним хлопакам. Дякую, ви круті. І якщо ви хочете підтримати мій блог фінансово, то ви знаєте, що робити. Лінк в описі до цього відео. І повертаючись до першої поради про ком'юніті по інтересах, коли ви йдете на якийсь майстер-клас чи якийсь навчальний івент, то спробуйте першими завести small talk з людьми, які сьогодні були присутні. Повірте мені, Всі люблять смолтоки, просто всі бояться його починати. Є така пані Джиліан Сенстром, докторка філософії, і вона дала пару порад про спілкування з незнайомими людьми. Перше – це зверніть увагу на зовнішній вигляд. Запитайте, які бренди цій людині подобаються, або де людина купила ту чи іншу річ, в яку вона одягнена. Або кінець кінцем. Просто скажіть, що людина гарно виглядає, а розмова вона якось сама зав'яжеться. Ну і ще одна порада – прокоментуйте якусь спільну ситуацію. Якщо ви на якійсь події, то обговоріть виступ якогось спікера чи очікування від івенту. Ви перебуваєте в тому самому місці, в той самий час, що і інша людина, тому завжди є щось спільне. Так сказала пані Джиліан, яку я згадував трохи раніше. І ця порада, вона також працює зі старими друзями. З часом я зрозумів, що люди в житті можуть відсіюватись. І то природній нормальний процес. Це ніби ми йдемо з другом однією дорогою в одному темпі, але поки хтось присів зав'язати кросівки, то другий навіть не помітив, як пішов вже далеко-далеко. І тут важливо наступне. Чи покличете ви свого друга, чи ви будете чекати, щоб він вас покликав? Звісно, завжди можна думати, а чому він не пише? Але тут є й інше питання. А чому я не напишу першим? Тому висновок з другої поради. Проявіть ініціативу. Напишіть, подзвоніть чи заговоріть першими. Ну а результат він не змусить себе довго чекати. І воно все само собою складеться. І третя порада – слухайте інших. Напевно, це прозвучить дивно, але саме ця риса допоможе вам зав'язати дружні відносини будь з ким. Я вважаю, що це справжнє мистецтво, яке дозволяє іншим довіритись нам і навпаки. Бо ми живемо в час швидкої уваги, коли всі навколо відволікаються, зайняті, і рідко виходить так, що вас справді слухають. І повірте мені, людей, які уважно слухають інших, зараз дуже, дуже, дуже цінують. Біля людини, яка вміє слухати, ми не будемо переживати, що вона зробить для нас щось неприємне, або забуде про якусь нашу алергію, чи згадає якийсь тригер з дитинства. Такі друзі вміють оминати якісь неприємні теми, які ми не хотіли б обговорювати, і допомагають нам відчувати себе в комфорті і безпеці. І тут маю сказати, що знайомство з новою людиною не варто сприймати як от обов'язок «мені треба все запам'ятати». Тут навпаки більше про те, щоб уважно слухати і проявляти щиру цікавість. Поцікавтесь тими, хто перед вами стоїть, вислухайте цю людину, ставте якісь уточнюючі питання і реально цікавтесь співрозмовником. І тут важливе, не сидіть в телефоні, коли спілкуєтесь з кимось. То є страшний вияв неповаги. А коли вам справді треба щось термінове зробити в телефоні, то просто попередьте, що от вам треба це зробити терміново, і ця людина вас зрозуміє і все буде добре. Тому з цією порадою все просто. Слухайте людей, спробуйте їх зрозуміти і підтримати. Цікавтесь ними, і ви навіть не помітите, як люди будуть до вас ставитись так само. А нам час йти далі. Попередні поради важливі та цінні для того, щоб познайомитись з якимись новими людьми і, звісно, взагалі десь їх знайти. Але саме фінальна порада допоможе вам перейти зі знайомого в друга.
Четверта порада – будьте щирими та відкритими. Цей етап передбачає певну емоційну близькість, яка дасть іншим людям краще зрозуміти вас, які саме події і досвід повпливали на вас і зробили вас такими, якими ви є. Одразу скажу, що не треба все одразу про себе розповідати, таку, знаєте, свою історію життя. Для початку просто поділіться своїми переживаннями стосовно якогось питання, яке зараз в вашій голові і хвилює вас. Поділіться якимись своїми турботами, і це вже буде першим таким кроком до побудови міцної дружби. Якщо ви відчуєте, що перший чекпоінт пройдено і ви досягли взаємопорозуміння, і ця людина вас підтримує, то можна рухатись далі і поступово більше і більше відкриватись цій людині. А якщо ви не знайшли порозуміння, тоді нічого страшного, це просто не ваша людина. Це життя, і тут так деколи буває. І стосовно цього хочу додати ще одне. Ми доволі часто уникаємо розмов з незнайомими людьми і думаємо, що ми будемо виглядати якимись незграбними або дуже слабкими. Але дослідження показують, що всі ці переживання і сумніви вони перебільшені. Є такий психолог Ніколас Еплі, доктор філософії з Чиказького університету. І він та його колеги виявили, що розмови з незнайомцями, вони, як правило, менш незручні і більш приємні, ніж люди очікують. І що цікаво, в дослідженні говориться про те, що люди справді схильні віддавати перевагу глибоким розмовам саме з незнайомими людьми. І тут розкажу маленьку історію з мого життя. Я пару років назад любив багато подорожувати автостопом. І маю сказати, що їдучи в машині з незнайомими людьми, в нас були просто фантастичні розмови про дуже важливі і глибокі для мене теми. І деколи бувало так, що я вже вийшов з машини, яка мене підвозила, і почував себе якось так легко і приємно, ніби сходив до психолога. Бо я розумів, що з тою людиною я більше ніколи не побачусь, і в нас не було жодних зобов'язань, і якась важлива розмова, вона сама собою зав'язалась. Тому пам'ятайте, що відкриватись незнайомим людям деколи буває легше, ніж ми думаємо. А там, можливо, вже і ваша дружба почнеться. Окей, з порадами закінчили. А зараз, як і обіцяв, я розповім про переваги дружби в дорослому віці. Перша перевага – це свідомий вибір друзів. Іншими словами, наш певний досвід і зрілість, вони мінімізують наш час на помилки в спілкуванні. В дорослому віці ми вже точно знаємо, скільки часу і з ким хочемо проводити, кому в спілкуванні надаємо більший пріоритет і чому. А вже після кількох зустрічей ми точно можемо визначити, чи нам по дорозі з цією людиною і чи хочемо ми з нею спілкуватись. Друга перевага – ваша друга половинка – це ваш найкращий друг. Окремо я б хотів виділити романтичні стосунки, які можуть бути більш повноцінними, якщо вони нам нагадують дружбу. Аналіз майже восьми тисяч респондентів одного британського опитування показав, що задоволеність життям була приблизно вдвічі вищою серед людей, які сказали, що їхня дружина або чоловік є їхнім найкращим другом. Тобто, в дорослому віці ваша друга половинка може стати справжнім скарбом для вас. І це не лише тому, що ви є парою, а й тому, що у вас спільні інтереси і погляди на різні аспекти життя дуже схожі, і ви маєте якісь спільні заняття та хобі. Ну і третя перевага – спільний професійний ріст. В школі, в університеті більшість з нас ще була в пошуку себе, але в дорослому віці ми точно знаємо напрямок або різні напрямки, в яких хочемо розвиватись. І особливо корисною в цьому нам буде наша дружба. Саме вона допомагає нам знайти крутих людей в нашій сфері, зростати і стати професіоналом або ментором для когось. І, звісно, вдосконалювати свої знання і навички в зручний спосіб. І поруч з тими, хто допоможе нам досягти нових вершин. Люди, які навколо нас, вони будуть тягнути нас догори. Або донизу. Ну і мушу згадати одну вже трохи заїжджену, але дуже круту фразу. Ваш дохід дорівнює середньому доходу шести людей, з якими ви проводите найбільше часу. Якось так. Це було відео про те, як знаходити друзів в дорослому віці. Маю надію, що воно вам сподобалось. І, звісно, моя маленька рекомендація. Беріть і починайте якомога скоріше втілювати всі ці поради в життя, бо без практики все це не має сенсу ніякого. Сходіть на якийсь івент, проявіть ініціативу і почніть з кимось маленьку розмову. Напишіть в соцмережах людині, з якою ви б хотіли зустрітись. Напишіть старим друзям, і все налагодиться. Головне почати діяти, а там ви вже й не помітите, як маєте купу цікавих людей, з якими можна будувати дружбу. Якщо вам сподобалось це відео, то тицькайте лайк, підписуйтесь і дивіться інші відео на моєму каналі. Особливо раджу глянути відео про книгу, яка змінила моє життя, воно просто шикарне. І, коротше, підтримуйте зе ес у, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.